І тут, коло Покровської церкви, зараз будуть святкувати свято обливаного понеділка. Що ж це таке? Ми запитали у завідувача відділу науково-технічного Карпати Олени Громової. Тож розкажіть нам, будь ласка, що саме таке цей обливаний понеділок і як його святкують?
Христос Воскрес! Я рада вітати всіх сьогодні на теренах Національного музею народної архітектури та побуту України на експозиції «Карпати», де відбувається такий захід, який називається «Обливаний», або подекуди називають ще «Поливаний понеділок». Сьогодні зібралася вся греко-католицька громада. Вони традиційно, це 15-й рік поспіль, сьогодні ювілейне свято, у нас ювілейний захід, збираються на святкову літургію. Сьогодні в нас якраз проводить літургію, окрім нашого священника і владика Богдан Дзюрах. Така святкова літургія. Після того буде водосвяття. Ми запросили багато народних майстрів з традиційними писанками, з печивом, пасочки, кераміка. Тобто всі-всі атрибути великодні, які потрібні були, щоб підготуватись до цього свята, сьогодні в нас ми їх представляємо. Окрім того, ми покажемо поливання або обливання водою. Достали з наших фондів унікальний, рідкісний, можна сказати, експонат, який називається на Львівщині «Сикавка», бо найбільше поливання було на Західній Україні, це Львівська область, Тернопільщина, Галичина переважно ця територія. І хлопці такими громадами ганялися за дівчатами, щоб показати свою симпатію, показати, як вони відносяться до них, з таким, знаєте, очищенням, весняним очищенням. Хотілося б, власне, сьогодні всіх-всіх і привітати. І якраз хлопці наздоганяють дівчаток, вони відкуповуються писанками, щоб не були такими мокрими. Але це не є зле, це є дуже добре і позитивне, тому що водичка очищує на здоров'я, на добробут, на щастя, на весь позитив, який на сьогоднішній день так в нашому житті не хватає. Я би хотіла, щоб всі-всі, хто сьогодні ще побачить нашу передачу, будь ласка, ми запрошуємо на експозицію «Карпати», на обливання. Ви чудово і прекрасно проведете час, поспіваєте з нами веснянок, поводите кривого танцю і, думаю, отримаєте позитив на цілий рік.
Ми дуже дякуємо пані Громовій за таку інформацію поширену. Будемо тримати вас у курсі всього, що відбуватиметься тут, у музеї-заповіднику Пирогова. Студія.